Слава Ісусу Христу! На початку 90-х років до віри, до церкви навернувся один колишній комуніст. Він за радянської влади був таким високопосадовцем, займав високу посаду і перебував у тому своєму незнанні Бога, церкви, але коли прийшла свобода церкви, коли українська держава отримала свою незалежність, він навернувся до церкви, навернувся щиро, почав ходити до храму, молитися, приступати до сповіді. І постійно на сповіді він визнавав один і той самий гріх. Хоча священник казав, що один раз визнавши той гріх, більше не потрібно з нього сповідатися, але той гріх його сильно мучив. І він постійно питав поради, що йому робити, як йому далі жити. А гріх його полягав у тому, що він, будучи партійним комуністом, не дозволив охрестити свого маленького сина, який незадовго після цього помер. І це його мучило, що його син помер нехрещений. І одного разу під час розмови з священником він каже: «Отче, що маю робити? Як мені жити далі з тим гріхом?» І тоді священник каже: «Моліться, моліться, і якось Господь Бог покерує». Тоді той чоловік не витримав і каже: «Отче, а що моя молитва змиє первородний гріх з душі моєї дитини? Адже вона померла нехрещена, і вона не може увійти до Божого царства. І я в тому винен. І цей тяжкий гріх є на моїй совісті, на моїй душі». Священник з притиском сказав: «Але ви все-таки продовжуйте молитися». І одного разу, виходячи з храму, той чоловік запримітив щось знайоме, якесь обличчя. Десь він ту жінку скоріше бачив. Жінка так само подивилася на нього, впізнала його, підійшла і каже: «Чи ви мене не впізнаєте?» Він каже: «О, тепер впізнаю, ви колись в мене працювали». І дійсно виявилося, що та жінка колись працювала прибиральницею в його домі, адже він колись мав такий великий будинок, був таким великим партійним діячем за радянської влади. І та жінка каже: «Я маю вам дечому признатися». Каже: «Коли народилася ваша дитина, і вона почала хворіти, будучи ще немовлятком, одного разу, коли ви з дружиною були відсутні, я таємно віднесла його до церкви і охрестила.
І в той самий момент тому чоловіку немов тягар, великий камінь впав з душі. І зрозумів, що Господь Бог порятував його сина. І його вже не буде мучити той гріх. І згадав собі слова священика, який казав: «Моліться, моліться, якось Господь Бог покерує тією ситуацією». І він вернувся до храму і у великій подяці став на коліна перед Богом, щоб подякувати Господу Богу за те, що він в той момент порятував його сина, і той не помер без святого хрещення. В цю неділю ми чуємо євангельське читання про силу молитви жінки Хананейки, про силу її віри, про силу її покори. Маємо навчитися так само довіряти Богу у всіх обставинах нашого життя. Маємо бути витривалими у нашій молитві, вірити, що обов'язково, коли ми молимося, наша молитва принесе великі плоди. І якщо ми зараз не отримаємо те, що просимо, то означає, що Господь Бог випробовує нашу віру, хоче, щоб ми у вірі зростали, хоче, щоб ми ставали досконалішими християнами. Тому нехай приклад жінки Хананейки допоможе і нам так само молитися. Молитися подібно, як той чоловік молився і отримав відповідь на свою молитву. І ми обов'язково, будьмо певні, отримуємо відповідь на наші молитви. Якщо не зараз, то завтра. Якщо не завтра, то отримаємо відповідь за деякий час. Якщо не побачимо плодів своєї молитви тут, на цій землі, то обов'язково побачимо плоди нашої молитви у вічності. Амінь.